Доброго дня! У нас в коментарях на YouTube-каналі «Банківський клуб» останнім часом достатньо багато глядачів задають питання, чи буде і надалі сплачуватись грошова допомога переселенцям, внутрішньо переміщеним особам в сумі дві тисячі гривень і три тисячі гривень на дітей та інвалідів. І сьогодні, одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, Міністерство соціальної політики офіційно на своєму сайту опублікувало інформацію щодо того, що починаючи з першого серпня поточного дві тисячі двадцять третього року відбудеться масовий перегляд виплат допомоги переселенцям. В результаті комусь продовжать виплати, а комусь припинять виплати. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти щодо цієї інформації. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року уряд прийняв постанову про деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб. Ця постанова вносить зміни до порядку призначення виплат та проживання для внутрішньо переміщених осіб. Метою Міністерства соціальної політики є забезпечення дієвої підтримки і допомога в подоланні викликів, спричинених війною для внутрішньо переміщених осіб, які через війну втратили житло або вимушені були залишити власні домівки і переселитись з місць, де ведуться бойові дії, або з тимчасово окупованих територій. З метою осучаснення умов надання допомоги для внутрішньо переміщених осіб уряд ухвалив постанову, якою уточнено параметри надання цієї підтримки. Зокрема, для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, починаючи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, буде автоматично продовжена виплату допомоги ще на шість місяців, тобто до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Допомога продовжується для всіх внутрішньо переміщених осіб, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами у розмірах для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень та для інших осіб дві тисячі гривень. Відповідно, виплати не продовжуватимуться особам, які, по-перше, перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Друга причина – це повернулися до покинутого місця проживання. І третє – виплати не продовжуються особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колаборацію. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки, і не продовжується для громадян, чий майновий стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. А саме з першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплату буде припинено тим внутрішньо переміщеним особам, які від моменту ухвалення даної постанови відповідають наступним показникам. Перше. Придбали новий транспортний засіб. Друге. Придбали на суму більше ста тисяч гривень земельну ділянку, квартиру або будинок. Третє. Мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше ста тисяч гривень. Четверте. Придбали іноземну валюту, а також банківських металів на загальну суму більше ста тисяч гривень. І п'яте. Мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні бойові дії або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метрів квадратних на одного члена сім'ї. Виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватися п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця. Мінсоцполітики звертає увагу, що навіть критерії для отримання допомоги не впливають на отримання допомоги до, до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Прошу вас в коментарях написати, як на вашу думку, чи доцільний перегляд осіб, які отримують грошову допомогу як переселенці на даний момент. Чи варто переглядати виплати і комусь не виплачувати, а комусь виплачувати? І від себе хочу доповнити, що, як видно з інформації, яку надало Міністерство соціальної політики, умови призупинення виплат внутрішньо переміщеним особам стали більш жорсткішими. І кількість людей, які, починаючи з першого серпня, не будуть отримувати, точніше з першого вересня не будуть отримувати грошову допомогу, збільшиться. Звісно, Міністерство соціальної політики разом з казначейством хочуть зменшити суму витрат, яка йде на внутрішньо переміщених осіб. І, до речі, вони заявили, що витрати на внутрішньо переміщених осіб займають першу сходинку серед всіх соціальних виплат в бюджеті країни. І вже настав час знизити цю статтю витрат для бюджету країни. Не забудьте написати в коментарях, як на вашу думку, чи доцільний перегляд осіб, які отримують грошову допомогу як переселенці. Дякую.